Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні в мене в гостях поетеса, волонтерка Катерина Калитко. Катерино, радий тебе бачити.
Привіт, вітаю, рада бачити.
Дуже-дуже радий тебе бачити, і я дуже радий з того, що ти знайшла все-таки оці двадцять хвилин для того, щоб зайти до нас до студії і поговорити про багато речей. В першу чергу будемо говорити про книжки і про поезію. Потім будемо говорити, якщо встигнемо, а я думаю, що ми встигнемо, про волонтерство. І взагалі, от це третій момент, якщо ми дійсно встигнемо, поговоримо загально про ситуацію, бо є що, є про що говорити. Розпочну, во-первых, строках моєго письма розпочну з того, що я тебе вітаю. Я тебе вітаю. Хто ще не знає, хто ще не бачив, хто ще не дійшов до цієї інформації, е, наразі ось-ось-ось е, має вийти, можливо, вже вийшла найсвіжіша книжка е, Катерини «Люди з дієсловами». Нічого не буду говорити, три крапки. Скажи, будь ласка, що зараз з нею?
Я думаю, вона їде з друкарні або вже приїхала і перебуває в руках мого чуйного і чудового видавця, мені так здається.
Скажи, будь ласка, що це за книжка, на що ми маємо очікувати? Чи взагалі не хочеш говорити? Візьміть і почитайте. От яка позиція твоя?
Це дуже важлива для мене книжка, як і для кожного автора, бо вона передовсім остання в часі і найактуальніша, найрелевантніша до тих моїх внутрішніх переживань, які я зараз продовжую відрефлексовувати.
Угу.
Книжка була дописана до початку повномасштабного вторгнення і здана у видавництво до початку повномасштабного вторгнення. І цей рукопис був дещо іншим. В анотації, в прес-релізах є ця інформація, що книжка працює з темою довіри. Довіри, недовіри і того, як це впливає і на якісь індивідуальні людські взаємини, і взагалі на якусь там суспільну тканину буття.
Угу.
Він змінився від двадцять четвертого лютого рукопис. Були додані воєнні вірші, які якісь такі дуже живі, безшкірні писалися в перші місяці. Він втратив трошки попередніх текстів, і тим не менше ця книжка не перестала бути найважливішою для мене на сьогодні. І це якесь таке моє висловлювання, те, що я хочу сказати світові і те, на що я хочу почути від нього відповідь.
Не на правах реклами. Кому довірила? Що за видавництво?
Meridian Czernowitz – це моє видавництво з дві тисячі вісімнадцятого року, я його не змінюю і дуже сподіваюся, що ситуація буде такою, що
Угу.
Всі встоять, всі гравці ринку встоять, все лишиться незмінним, і наша співпраця лишиться незмінною, тому що це теж дуже важливий для мене момент.
Чому запитав? Тому що оця фраза мене так зачепила. Е, було змінено, було додано, було... Тобто я відчув, е, мені так здається, що я відчув оцю м'якість е, співпраці з видавцем. Е, не можу сказати, що це всім подобається і всі видавці саме такі. Дехто дуже, як кажуть, дуже сильно викручує руки. Тут тобі навпаки. Тут з тобою
Ні, в мене ідеальні видавці, вони так, дос, дослухаються максимально до того, що намагається сказати автор, до того, що йому потрібно в цей момент.
стукаємо по дереву і <laughs> де тільки можна. Угу.
В мене немає жодних питань, нарікань, боронь Боже. Це прекрасна співпраця, і я дуже за неї вдячна і щаслива.
Ну, тепер переходимо, як ми кажемо, до інформаційного приводу. Е, маю сказати нашим глядачам і слухачам, що е, поштовхом для нашої сьогоднішньої зустрічі е, стала присутність, майбутня присутність Катерини Калитко на тринадцятому меридіані, на тринадцятому Черновецькому меридіані, або Meridian тринадцять Czernowitz. А я там не був. Я не бачив і я ще поки що не спілкувався з тими, хто брав участь у таких е, заходах. Тому запросив пані Катерину. Тепер тобі слово. Що таке взагалі, що таке е, Черновицький меридіан?
Чернівецький меридіан – це най... один з найпотужніших, а на сьогодні в воєнний рік найпотужніша літературна подія в Україні. Міжнародний літературний івент, присвячений передовсім поезії. У попередні роки він також концентрувався на Чернівцях, як на такій паралелі, яка об'єднує німецькомовних митців, ідишомовну культуру, українську культуру, на такому теж концепті українського Єрусалиму, на залученості міста, міських локацій в літературу, взаємопроникненні літератури і ландшафту. Тобто загалом такий культурологічно насичений івент, який збирав головних гравців української літературної сцени впродовж більш як десяти років і вагомі європейські світові літературні імена. І я насправді страшенно тішуся, що цього року Meridian таки відбувається, попри все, що коїться в країні, тому що е, ми воюємо не тільки на, е, безпосередньо на нулі зброєю, ми воюємо також на полі смислів, на культурному фронті. І, власне, поки є можливість його тримати, доти триває і війна на фронті, тому що якщо нам не буде смислів, за які ми воюємо, то не буде сенсу і в збройній боротьбі. Тому це два е, такі рівно, рівно великі е, фронти.
Тринадцятий Meridian відмовився від слова «фестиваль» у своїй назві, тому що фестиваль з латини – це радість, це святкування.
Угу.
Зрозуміло, що до радості нам ще доводиться, до такої незамуленої трохи почекати.
Угу, угу, угу. Це така характерна м, ознака того, що відбувається. Угу.
І тепер це цього року це міжнародні літературні читання. Але тим не менше залишається присутність авторів закордонних, які мали сміливість приїхати в Україну попри всі попередження і новини, які вони читають. Залишаються топові українські письменники в програмі. Залишається оце прагнення діалогу, особливо важливо, гостре в нашій сьогоднішній реальності. І, зрештою, це якась така триденна ілюзія нормальності, так? Тобто тут ілюзія не в негативному сенсі, так?
Угу.
Але всім нам інколи хочеться вдати, що попереднє життя можливе. І оце, здається, цей початок вересня, це прекрасне ламке світло, яке починає змінюватися.
Угу.
Чернівецький Meridian – це така вже традиція, до якої ми всі звикли, що в вересні ми щороку, на початку вересня ми приїздимо в Meridian.
Така українська європейськість.
Ми Ми ділимося новими книжками, ми розмовляємо про те, що для нас зараз важливо.
Угу, угу.
Ну, на жаль, зараз не в повному складі, тому що, знову ж таки, реальність накладає свої обмеження. Але, тим не менше, і що дуже важливим, мені здається, що Meridian теж цього року виніс на всі свої афіші дуже шляхетне гасло «За підтримки зе ес у».
От це, це просто купує одразу.
Це, це, це ідеально, так.
Угу.
Тому що, безумовно, є міжнародні партнери, безумовно, є спонсори, як і у кожного фестивалю, але головний спонсор, головний партнер і головний покровитель всього, що ми зараз робимо, це зе ес у.
Угу. Так.
І тому це, ну, єдине і найкраще, що можна сказати.
Це хід просто з точки зору і маркетингу, і з точки зору подачі інформації, і зрозуміння, розуміння інформації, це просто вбиває на повал, ти зразу розумієш, де, що, як і чому. Ем, скажи, будь ласка, я розумію, ми зараз говоримо про майбутнє. Е, для любителів статистики маю сказати, що Чернівецький тринадцятий Чернівецький Meridian має відбутися з другого по четверте вересня. А, наскільки він зараз, традиційне, в принципі, запитання, наскільки він зараз відкритий, можна спокійно туди доїхати, заїхати, ну, знову-таки, зі всіма цими умовностями. Е, і м, хоча б трошечки надихнутися, трішки надихнутися тим, що там відбувається. Наскільки він залишився оцим от відкритим зовні?
Безумовно, відкритий з урахуванням там безпекових нюансів, до яких ми теж всі звикаємо зараз.
Угу, угу.
Я так розумію, що до цієї нової реальності нам доведеться призвичаюватися на роки. Це такий трохи ізраїльський сценарій, коли дітей змалку навчатимуть, як правильно залягати під час обстрілу і де найближче сховище.
Угу.
Але Meridian – це прекрасний відкритий майданчик, справді, хто матиме бажання доїхати на ці вересневі вихідні до Чернівців, зможе відвідати безкоштовно всі заходи. Там буде благодійний збір на волонтерські ініціативи, до них можна долучитися, але загалом обов'язкових квитків немає.
Угу.
Тобто, ну, трошки утруднена логістика, звичайно, як і всюди тепер по Україні, тому що рух, рух поїздів дещо змінився і доводиться там інакше планувати дорогу, ніж ми теж звикли. Ну, але дуже багато всього, до чого ми звикли, змінилося, тому,
Угу. Знову таки, от тепер про зміни. Якщо загально можна говорити про те, я спеціально чому завис на тому нібито запитанні, якщо можна говорити про те, що е, образно, візуаль, візуально і майданчики, і місце проведення, і м, така от аура залишилася відкритою, е, очікуєш, що акценти змістяться і перейдуть в більш жорстку площину?
безумовно, бо, по-перше, ми за цих півроку дуже пожорсткішали і погіркішали внутрішньо.
Угу.
Це відчутно, це видно з облич, це видно з поглядів, навіть не, ну, якщо ти знаєш своїх людей і ти, в принципі, десь так напівтонами між рядків умієш читати.
Угу, угу, угу.
І цілком зрозуміло, що ну, Meridian і так не був такою розважальною е, активністю. Це завжди були ін- інтелектуальні, насичені, глибокі дискусії. Вони торкалися якогось проблематичного минулого, тому що, ну, дуже багато переплетено на, на цих теренах. Це торкалося війни, яка, зрештою, йшла вже з чотирнадцятого року, тільки не торкнулася всіх. А тепер просто це концентрується, ущільниться, так, і, і загостряться деякі е, непроговорені, недопроговорені моменти. Але, зрештою, всі люди, які творять Meridian, починаючи від видавця Святослава Померанцева, директорки фестивалю Євгенії Лопати і до гостей, які щороку підіймають, порушують важливі теми і видають важливу літературу, всі абсолютно свідомі того, що е, і ця реальність впливає на нас, і ми є творцями цієї реальності.
Мені дуже цікавий момент, на жаль, мене там не буде, але от що мене е, дуже зацік... і цікавить, і зацікавило би, от якби я там був, е, це момент, як ти вже сказала, е, такого міжнародного магнетизму. Е, ми, українці, переживаємо війну по-своєму. І то ми різ... у нас переживання вирізняються, різняться, скажімо так. Але можна сказати, що все-таки у нас є якийсь спільний знаменник, і його легше знайти. Як переживають війну, переживають, я беру в лапки, закордонні гості, як переживають і самі поляки, угорці, як переживають румуни, як переживають німці, французи. Вони по-різному переживають. І ми, хочеш чи не хочеш, ми стаємо тими спікерами, які передаємо з уст в уста від першоджерел, що у нас дійсно відбувається. На відміну від тих загальних меседжів, які отримує та чи інша територія. Ем, от в цьому плані мені дуже-дуже е, мене цікавить, зацікавив е, фідбек у цього меридіану тринадцятого Чернівецького.
Ну, про фідбек, очевидно, доведеться говорити трошечки пізніше, за тиждень, так, але це дуже важливо, що, власне, автори погодилися, не побоялися, зважилися приїхати.
Звісно, так.
Тому що я знаю випадки, коли навіть в попередній фазі війни іноземні автори боялися їхати в Україну.
Угу.
А тепер, коли, в принципі, немає жодного безпечного міста і місця, коли крилата ракета може прилетіти куди завгодно, люди зробили свідомий вчинок для того, щоб поїхати в країну і пережити з нами цю війну, подивитися на неї на власні очі.
Угу. На жаль. Там.
Це дуже важливо для мене, тому що ми, як автори, ми їздимо, особливо зараз це теж така жіноча історія починається, бо жінки більше зараз їздять, чоловікам складніше виїхати, це потрібен дозвіл від Мінкульту, потрібна там низка бюрократичних процедур.
Угу, угу.
Ми стаємо голосами, ми їздимо і розповідаємо там. Але одна справа, коли перед тобою стоїть людина і виголошує промову, і зовсім інша справа, коли ти приїздиш сюди і ти бачиш цю реальність, ти бачиш людей на вулицях, ти бачиш е, очі, зрештою, людські, тому що дуже часто буває, що людина всміхається, наприклад, стоїть перед тобою, але в неї така безодня і така гіркота в очах, що навіть не потрібно нічого перепитувати. Це, це дуже важливо, це на півтони, е, і мені здається, зараз буде багато важити і для нас, і для, ну, ближніх європейців, так, прикордонних наших європейців, буде багато важити репортажна і документальна література, коли ми будемо проговорювати безпосередній досвід тут і зараз, тому що охудожнення цієї війни прийде дуже-дуже згодом.
Угу, угу.
Це страшенно важкий досвід, і до нього потрібно підібрати стиль і тональність, щоб це не було фальшиво. А художня література факту, тобто, ну, нон-фікшн або література, яка мінімально охудожнює факт, мені здається, буде зараз дуже затребуваною, і от ті автори, які приїдуть в Україну, мені здається, можуть теж щось таке писати, і це буде важливим висловлюванням, яке проговорюватиме Україну так само.
Угу. Я би зараз зупинився на цьому, але, на жаль, маємо всього лише п'ять хвилин до завершення ефіру, і тоді ми просто не встигнемо поговорити про ще дуже важливу твою сторінку життя, напрямок, вектор. Я маю на увазі волонтерство.
Волонтерство, конкретно ти, вибач мене за такий термін, впряглася. Е, ти, автомобілі, хлопці, кремезні хлопці, ну один з них у нас був Богдан, дай Боже йому здоров'я.
Так.
От, е, якщо що можна, отак, Катерино, що можна з моменту твого волонтерства, з моментів твого волонтерства, що можна озвучувати, прошу, озвуч, розкажи.
Ну, ми, зрештою, з двадцять четвертого лютого постійно із Богданом, із харківськими друзями, і з друзями з інших міст ми постійно намагаємося точково допомагати підрозділам, які стоять на кордонах на нулі, з їхніми найактуальнішими потребами.
Угу.
Це дуже різні речі. Ми купували насправді все від термобілизни до пікапів, до дронів, тепловізорів, приладів нічного бачення складних, які там до нас місяцями доходили. Тобто це дуже-дуже різне, всього насправді не перелічити, особливо в умовах обмеженого часу. Це просто в черговий раз свідчить для мене про те, що низове волонтерство, яке зародилося в чотирнадцятому році, ну тобто ми ж не, не, не працюємо так, як благодійний фонд, як е, якась велика корпорація, так?
Угу.
Тобто ми реагуємо на конкретний запит, ми збираємо під конкретний запит якесь фінансування, знаходимо чи донора, чи люди дуже часто допомагають, хоча зараз дуже важко, але наші люди прекрасні, вони от просто з останніх сил, з останніх грошей, вони збирають своєму війську на їхні потреби. І це, власне, от мене переконує вчергове в тому, що ну, ми будемо битися до останнього, до останньої людини. З такою витривалістю, з такою усвідомленістю, скажімо так. Тому, ну, машини найгостріші потреби зараз, дрони купуємо, там, далекоміри стрільцям, метеостанції. Зараз вже готуємося до осені, вже зараз потрібна буде і тепла термобілизна, і бліндажний матеріал, тому що зараз почнеться вологість. Ну, ну дуже-дуже насправді різні запити і дуже різні потреби.
В першу чергу трійку найбільш, найбільш таких проблемних і найбільш затребуваних на сьогоднішній момент. Що ви шукаєте? Давай вже використовувати цей майданчик. Кажи, от звертайся. От, шановні наші глядачі і слухачі, Катерина Калитко, в неї є конкретний запит, три конкретних запити. Скажи мені, що ви зараз найбільше шукаєте? Що вам треба?
Автомобілі, повноприводні пікапи – це завжди треба і завжди буде треба.
Угу.
Скільки триватиме війна, стільки вони будуть потрібні. Дрони багато, з тепловізійними камерами особливо зараз потрібні будуть на зиму, актуальні.
Є якась, може, спеці- специфічна марка, може...
Ну, ді джей ай Mavic три, Flymo Combo – це традиційно те, що просять найбільше на фронт, але є і аутели, є і там складніші модифікації ді джей ай, тобто тут є варіативність.
Угу, угу.
Ну, але от найпоширеніший – це те, що найчастіше возимо, це ді джей ай Mavic три.
Угу.
Е, і оптика, прилади нічного бачення, тепловізори, далекоміри, от те, що допомагає, скажімо, вистежувати ворога і робити точнішими стрільби по ньому.
Угу.
Як, е, як вас знайти, як звертатися?
Можна знайти на мою сторінку в Фейсбуці, там, в принципі, кілька останніх постів завжди є, на два-три пости нижче спуститися, там завжди є якийсь збір, якась допомога, реквізити.
Угу. Угу.
Катерина Калитко в Фейсбуці, в мене відкрита сторінка, там вся моя активність і волонтерська, і літературна, вона абсолютно відкрита.
Ну, от багато хто позакривав свої сторінки, і навіть, це, вибач, ділюся, із, із наболелого, да? Е, навіть хтось мене запрошує до себе в друзі, заходжу, бачу, е, сторінка закрита. Ну, якщо...
І на профільній фотографії якась там картинка стоїть. Ну от, власне, да, що це дуже дивно, так.
Якась картинка, та, та, та. Ну, вибачте, вибачте, нікого не, не підписую, тому що, знову-таки, був нещодавно представник кібербезпеки, кіберполіції, і казав, що люди добрі, якщо е, до вас звертається місяць, два, три, півроку максимум тому зроблена сторінка, вже має бути певне питання, звідки це і що це, де це і як це.
Вже має, та, підозрюю, так, так, так.
Е, в даному випадку не відчувала таких ні переслідувань, ніяких там посягань?
Ну, я публічна людина, я з проявами людської неадекватності, в принципі, стикаюся не перший рік, <laughs> і я трохи імунітет до цього прокачала. В мене, звичайно, є розуміння того, ну, як фільтрувати, як дбати про якусь безпеку приватної інформації, ну, але, в принципі, ну, якісь атаки, хейтерство, ще щось, це для мене не новина, тому просто я трохи, трохи щільніше поставила фільтр на ці речі.
Гарно сказала. Угу. Угу.
Але якщо я закриюся, то я не зможу провадити публічну активну діяльність.
Дякую тобі. Ні. А от якщо ти закриєшся, то тоді виникне питання.
Так? Так.
Тоді виникне питання, да. Я тобі щиро дякую. Ще раз нагадаю, поетеса, волонтерка Катерина Калитко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В основному ми говорили про тринадцяті міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz». Це те, що приємно, це те, що з минулого життя і зараз ми перетягнули в наше життя. Воно протягується, і слава Богу, що воно протягується. Але не забуваємо, ми воюємо, перемога обов'язково буде за нами, допомагаємо. Все те, що сказала пані Катерина, заходьте на її сторінку, дивіться. Допоможемо, допоможемо нашим хлопцям, допоможемо спонсору тринадцятого е, Черновіцького меридіану е, Збройним силам України. Дякую тобі, дякую вам.
Дякую дуже за розмову.
До зустрічі.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.